Я щиро всіх вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні мій перший звіт у проєкті «Моя сукня», яку організувала Надія з каналу «В'яжемо разом з Надією». І так, сукню я в'яжу із отакої ось ниточки. Ярнарт Pacific Chunky, двадцять відсотків шерсть, вісімдесят акрил, колір триста перший. Ниточка супер. В'яжу спицями номер чотири. Е, в'яжеться швидко. Мені подобається, але не дуже в мене на все вистачає часу. Так, зараз я розповім, що я тут уже нав'язала. Це буде сукня з такою горловинкою. Тут вона в одне складення. Я думала зразу зробити з під, ну, з підворотом, а потім передумала. Думала зробити взагалі з відкритою горловиною, зв'язати до нього просто снуд такий. Ну, потім подумала, зроблю таку стоєчку, а снуд ще зв'яжу повторно. Що хочу сказати? Ниточка трошки пушиться, тому буде е, закатуватися в катишки, певно що. Так, я зв'язала тут двадцять рядів резиночку на горловинку, потім я вив'язала оцю хибну кітлівку. Ну, так я <laughs> полагаю, думаю, що так українською вона називається, хибна кітлівка. І вив'язала невеликий росточок. Тут я декілька в'яжу з регла, ну, регланом буду в'язати. Тут я вже такий ось в мене росток вийшов десь сантиметра чотири-п'ять. Ну, я ще роблю розвороти. Я вже дійшла до того, що я почала розвертатися по передній частині. Чому я вирішила ще тут розвернутися? Для того, щоб трішки заокруглити більше отут горловинку, щоб воно тут спереді на шиї не топорщилось. Бо часто буває після того, як оцей воротник вив'яжеться, отут так якось така складка робиться. Сподіваюсь, після того, як я трішки ще розвернусь тут попереду декілька разів, що більш заокруглиться тут і складки цієї не буде утворюватися. І буду продовжувати далі в'язати реглан, а потім підключуся і покажу, що ж в мене виходить. На даному етапі я вже приміряла на себе, все лягає дуже класно, мені все дуже подобається. Кольори, от вони зараз вам не передаються, якось передаються більш такими тускнішими, а насправді вони ярчі. У мене <laughs> камера то ярко сильно передає, то не, не дуже. Так, набирала я тут вісімдесят чотири петлі, горловинку в'язала на спицях три і п'ять. А вже перейшла тут в'язати саме полотно тіла уже на четвірках. В'яжу такими звичайними китайськими спицями, але в них такі загострені кінчики. Це колись Елічка поклала їх у нашому бумерангі було, і я їх собі взяла, і вони дуже-дуже зручні, хочу вам сказати. І так, моя робота продовжується. Хочу сказати, що дуже я загорілася цим процесом. Мені все подобається, кольори лягають дуже класно.
Е, такі, знаєте, осінні, тут і червоні, і оранжеві, і зелені, все воно це так переплітається красиво, така, знаєте, осінь-осінь. Хоча я не <laughs> дуже не люблю осінь за те, що вже холодає і, і починаються дощі, але дуже класно виходить ця сукня, це як, мабуть, моя спроба подружитися з осінню. І так, я зв'язала комірець, я вже про це, певно, розказувала, коли я стартувала, вив'язала таку хибну кітлівочку і пішла вив'язувати реглан. Вив'язала я, звичайно, росток, вив'язала також, я зробила по передній частині, також пройшлася, так, доволі таки рядочків, для того, щоб більш закруглити горловинку. Воротничок тут за, за одностоїчкою тако він іде. Я навіть думала взагалі не в'язати, ну так зробити просто круглу горловинку, але подумала, все-таки плаття зимове і нехай буде мені тепленько. І так, десь я вже вив'язала е, е, кокетки чи цього реглана двадцять два-двадцять три сантиметри. Ну, на мій великий розмір цього ще мало. Я, звичайно, ще не приміряла це платтячко, але все одно тут ще мало, тому що ще мало і на рукава, і все. Я думаю, що для того, щоб його посадити на мою фігуру, певно, прийдеться ще дов'язувати азіатський росток. Ну, це я так думаю. Можливо, все сяде і так відразу нормально, але, можливо, що й прийдеться азіатський. Е, так, поєднанню двох таких ростків має місце бути в будь-якому виробі. Ну, якщо це залежить від фігури, його потрібно садити. І так, звіт мій невеличкий, тому що якби <laughs> небагато пров'язано, але мені дуже подобається, як лягають оці рядочки в оці полосочки. І ви знаєте, чим далі, тим вже стає полотно ширше, і тому тут дуже короткі секції, і їх вже не буде вистачати на повний рядочок, тому що тут, бачите, навіть місцями було по два, по три рядочка, далі вже по два ось пішло, далі вже коротше, коротше, а тут далі вже ось, бачите, голубенький такий тонесенький йде, а тут уже аж ось де він зустрівся, тому що він ось по спині пройшов, а до передньої частини його навіть не вистачило. Ниточка дуже приємна в в'язанні, мені дуже подобається, дуже гарно в'яжеться спицями. Спиці це в мене звичайні китайські, але вони з такими гостренькими кінчиками. Дуже вони мені подобаються. Я буду продовжувати в'язати це платтячко і буду старатися по суботам вам показувати свої просування. Що я ще хотіла сказати?
А, я хотіла сказати, що я вив'язала вже один моточок і оце вже причепила інший. Думаю, що, можливо, на вив'язування реглана мені вистачить два моточка, а далі вже піде длина рукава. Ну, я зазвичай вив'язую рукава, а потім в'яжу длину, але це коли у мене ниток, що я не певна, наскільки мені там вистачить длини, але у мене ниток з запасом, я так дивлюся, що, мабуть, в мене ще вони й залишаться, а можливо, підуть усі. Ну, це ми вже так з вами побачимо потім, і я вже потім розкажу, скільки чого в мене пішло. І так, до скорої зустрічі, точніше, до наступної суботи, де я вам покажу, що ж мені вдалося пров'язати е, у своєму виробі. Всім пока-пока. Слідкуйте за відео про мою сукню, і ви побачите мої просування. Всім дякую за перегляди, дякую, що завітали на мій канал. Всім добра, здоров'я, пока-пока.